У нас з вами тотальний, да, дефіцит борошномельної пшениці в країні, да, а ми типу житниця світу. Житниця світу, тому що з нашими, от там в цьому році двадцять два мільйона тонн загальний врожай, це в принципі дуже великий показник. Це приблизно там п'яте або сьоме місце в світі буде по експорту пшениці. Да, саме пшениці, не борошна. Борошна ми з вами виробляємо дуже мало і, в принципі, в нас м- дуже маленький, дуже вузький зарегульований ринок а, борошна. Ну, там він не, не перспективний, малоприбутковий, да, тому там дуже мало гравців, і всі гравці на ньому, як правило, грають там роками, да, і з дуже маленькою маржою. Нам треба майже дві з половиною мільйони тонн борошна. Да, для цього борошна потрібно три з половиною тонни з виходом сімдесят п'ять відсотків, три з половиною майже мільйона тонн борошномельної пшениці. А у нас з вами її тільки один кома три. Тобто питання, де ще майже два мільйона має взятися борошномельної пшенички, щоб зробити борошно відповідної якості і відповідну кількість людей накормити за рік в самій країні, не кажучи вже про експорт. А насправді це, ну, не страшно, це м, еволюційний процес.